Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин. Значить, відеоогляд гороху. Цього гороху я вам не показував. 4 сорти гороху. Значить, скінадо, медовий стрючок, дитячий солодкий і овочне чудо. Так і називається по-російськи. Я в описі цього відео давайте додам відеоогляд на насіння, ви зможете детально ознайомитись, кого зацікавить тематика. Трішки змінив ракурс, щоб не тінити в кадр собі. Якщо вітер, то даруйте. В принципі, огляд буде коротеньким. От перший це скінадо і так далі. Справа в тому, що сорти в мене записані, я маркував конвертами, потім настає такий період, коли конверти вигорають на сонці, вицвітають, ну, немає потреби, розмокають, тобто вітер їх здіймає, кудись заносить, і це мені не подобається, я їх збираю, тобто колекціоную для інформації цінної, яка ззаді зазначена, тобто коли збирати, скільки росте даний сорт, бо сорти різні, один швидкостиглий, інший може бути пізньостиглий. От перший рядочок скінадо, потім два великий стрючок, тобто дитячий солодкий і медовий стрючок. А посередині планується, тобто другий, от оцей, нібито овочне чудо, ну, можливо, де-не-де є похибка, я не буду вам говорити. Справа в тому, що ми побачимо по стрючках і буде видно. Знову ж таки, кого зацікавило, тисніть більше під відеоопис, і ви зможете детально подивитись огляд на насіння, і ви собі зрозумієте, можливо, хто з вас саджав дані сорти. Тобто я вирішив для себе спробувати оцей високорослий скінадо, але, в принципі, в порівнянні з альфою, яку я дуже рано посадив, тож він поки що маленький і він похилився. І я вам чесно хочу сказати, він рідкий-рідкий. От ці перві два рядочки більш-менш, ну, ви можете бачити тут, де натягнутий шпагат, кілочки. Це ж планувалась умовна опора, він за нижній шпагат батіжками причепився, взявся, але ну, хто знає, що з цього буде далі. От там перший рядочок, який від огірків. Огірки, до речі, теж пройшов, просапував, бур'янів немає, але трішки після дощу треба підбити ґрунт, знову ж таки підпушити, бо сьогодні займався горохом. І справа в чому, що нижні, точніше перші рядочки, зараз ми до них ближче підійдемо за нагоди. Перші рядочки, Вони трішки полягли, їм ще не вистачило, тобто цього зросту взятися за другий шпагат, він вищий, на рівні десь 60, а можливо 70 сантиметрів від землі. За перший вони взялись, і ви ж бачите, що не густо, не густо він зійшов, у мене не сподобалось мені це. Альфа зійшов густо одною стіною, а ці сорти я раніше не саджав, ну доводиться чекати, що буде, не інакше. Багато літає білокрилки, ви можете бачити, вона зараз зовсім будь-де. Тобто. І ви, в принципі, бачите проблему, що я підіймаю його і він знову таки хилиться, тому що він поки що йому не вистачає зросту взятись. Ну, в принципі, головне, щоб був хоч якийсь врожай і досвід на майбутнє. Дякую за увагу. Це був огляд на 4 сорти гороху. Всі деталі в описі.